Дайте українцям мотивацію йти у військо.
Нема такого.
Вигнати звідси.
Чому ви підтримуєте корупціонерів?
Друзі, всіх вітаю! Це парламентський щоденник, і ми розказуємо тут всю правду про роботу парламенту.
Я абсолютно готовий.
Нагадаю, що саме «Слуги» і О П З Ж проголосували постанову, якою заборонили телеканалу «Рада» демонструвати в прямому ефірі Верховну Раду, її засідання, роботу комітетів.
Колеги, вам має бути соромно.
І, по суті, в парламентському телеканалі сьогодні зранку до вечора віщають позаштатні радники Офісу Президента.
І знову бла-бла-бла.
От нещодавно «Детектор медіа» дали кричущі абсолютно цифри, що майже годину часу в ефірі телеканалу «Рада» віщав позаштатний радник Офісу Президента Подоляк. Ще годину часу там віщав укрзалізничник Лещенко.
Не можна так знущатись над людьми.
Сьогодні це рупор пропаганди, а не інформації про роботу парламенту.
Так можна вже працювати, чи це яка норма Регламенту?
Ні, так не можна працювати, саме тому я, я перепрошую.
А як ви тоді так працюєте?
Тому підписуйтесь на мій ютуб-канал, я розповідаю про те, над чим працює парламент, які закони приймає і взагалі що там відбувається.
Я думаю, цього достатньо для того, щоб зрозуміти.
І от через те, що а, сьогодні в Верховній Раді немає монобільшості,
Немає жодного голосування протягом останнього року, де "слуги" б дали двісті двадцять шість голосів.
вони створили таку ширку, фактично коаліцію з О П З Ж. І
сто дев'яносто "слуг" і сорок О П З Ж, як зайчики, дають свої голоси за всі лобістські, корупційні, антиукраїнські закони.
О П З Ж, відчуваючи свою повну безкарність, починають піднімати голову.
Для того, щоб получити владу.
Ну, наприклад, сьогодні такий а, колишній регіонал, ОПЗЖист, який там, ну, є плоть від плоті оцієї кремлівської, прокремлівської команди в українському парламенті Бурмич, поліз битися до нашого Володимира Ар'єва через те, що той називає речі своїми іменами.
І чому ми досі не можемо винести в зал законопроект, щоб вигнати звідси тих, хто ОПЗЖшників, які їздили під час війни в Російську Федерацію і зустрічалися з Путіним?
Ось до чого приводить О П З Ж в залі. Конфлікти, скандали, безобразия.
Да, м, конфликты и скандалы.
При цьому ви знаєте, як перебивають «Європейську солідарність», головуючи на засіданні, спікер, віце-спікер. Але тут Мовчання, спостерігання, тому що це ж класно, коли О П З Ж піднімає голову і лізе знову битися до Європейської солідарності.
Я не можу рознімати депутатів. Нема такого.
Але через що були всі ці скандали, спроби бійок? Та тому що саме слуги і О П З Ж, на жаль, і частина «Голосу», двісті сорок вісім народних депутатів проголосували скандальний законопроект з красивою назвою.
Проект Закону про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період.
А, коротка передісторія. Дійсно, в часи Януковича ті самі Риги, які тепер от, е, скасовують цей господарський кодекс, прийняли господарський кодекс, який не відповідає європейським нормам, директивам, е, європейським практикам. І його потрібно ліквідувати. З цим немає заперечень.
Це надзвичайно важливо навіть з точки зору того, щоб інвестори йшли до нас, йшли на наш ринок, тому що вони розуміють тільки термінологію приватного права, зокрема, вони розраховують на захист права їхньої приватної власності.
Але під шумок воєнного стану дістали законопроект Стефанчука шістдесят тринадцять, який в недрах парламенту вже чотири роки там лежить. Ще погіршили його до другого читання.
Ну, насправді це не просто закон про якісь, знаєте, технічні зміни функціонування української економіки. Насправді цим законом ми вверзнемо в хаос всю українську економіку, як мені здається.
І уявіть собі, що цим законопроектом дарують громадам. Значить, передбачає повну приватизацію державних комунальних підприємств і не прораховує можливих ризиків для громад від передачі саме комунальних підприємств. Тобто в період воєнного часу відбувається наймасштабніший дерибан, перерозподіл власності. Говорять автори законопроекту, що там є перехідний період сім років. Ну, вибачте, будь ласка, по-перше, не сім, а п'ять років, а по-друге, ви задумайтесь над тим, як вам країну зберегти, а не такі закони приймаєте.
Зрозуміло, що там можуть бути деякі недоліки.
До другого читання туди внесли законопроект, в цей поправку, якою забирають штрафи від недоброякісних, недоброчесних поставників зброї для а, Збройних сил України. Забирають штрафи.
Ми вже кілька місяців не можемо в залі заслухати міністра оборони про ситуацію з поставками мін, з поставками дронів. А зараз у нас іще даються додаткові можливості некомпетентним поставникам брати передплату за зброю, а потім її не поставляти, не сплачувати штрафи.
І бігають по залу слуги, розповідають, яка це взагалі допомога українському виробнику зброї, що це вони борються так за В П К. Та ви поборіться, по-перше, за Збройні сили України.
Ми не можемо зрозуміти, чому ви підтримуєте корупціонерів, Які в оці виснажені війська дають неякісну зброю.
Ну, а по-друге, що може взагалі говорити фракція про захист економіки, фракція, яка проголосувала нові податки драконівські для всього українського бізнесу і встановила п'ять відсотків воєнного збору для всіх, але при цьому ці кошти підуть не на армію, а знову на дороги, на марафон і на інше оце хамство, яке ця влада просуває в воюючій країні.
Тут щось попахує зрадою, зрадницькими позиціями.
Маленька перемога. Прийнято законопроект дванадцять нуль сімдесят шість.
Який дає можливість юнакам, які досягають вісімнадцяти років, стати на облік в Резерв плюс без прив'язки до місця їх перебування.
А, власне, це законопроект, на якому ми наполягали, це захист українських юнаків, яких мами вивезли від війни там п'ятнадцять-чотирнадцять років, які зараз навчаються за кордоном.
Сьогодні вони мають їхати в Україну, щоб стати на облік В Л К, розуміючи, що далі вони вже не зможуть виїхати до своєї мами, де вони вчаться і зараз знаходяться. Ми таким чином розриваємо їх зв'язок з Україною. А тепер вони зможуть стати онлайн, їм не треба нікуди їхати, вони залишаються нашими українцями.
Також тут пройшла поправка Європейської солідарності Олексія Гончаренка.
Завдяки тому, що проголосована правка номер два, нема ніякої мобілізації жінок навіть теоретично. Більше того, тепер жінка може спокійно йти на базову військову підготовку добровільно. І це не буде означати її постановку на військовий облік. Далі тільки добровільно вона може піти на військовий облік. Тож повністю захищені українські жінки.
Хочу звернути увагу на те, що і сьогодні жоден законопроект не було проголосовано тільки слугами. Уважно моніторю всі голосування, і максимум, який слуги спромоглися дати, це сто дев'яносто голосів.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році новообраний президент Зеленський незаконно розпустив Верховну Раду України на підставі того, що начебто немає коаліції.
Так ось наше звернення до Зеленського. Немає ніякої монобільшості.
І ви або хрест зніміть, або щось інше там надіньте для того, аби або узаконити ось цю неформальну коаліцію, або визнайте, що немає ніякої монобільшості слуг і прийшов час сформувати відповідальну, демократичну коаліцію з тих фракцій, які займають проукраїнську, проєвропейську, професійну позицію, і сформувати уряд національної довіри.
Тому що нинішній уряд, він не здатен запропонувати жодної програми, жодної стратегії. Чи це економіка, чи це енергетика, чи це ветеранська політика, чи це боротьба за повернення українців, ну жодної. Ще кілька важливих речей, які проголосував парламент сьогодні.
Було прийнято постанову про визнання геноциду черкеського народу, вчиненого Російською імперією.
Це чергове встановлення справедливості, але маємо діяти за принципом: непокаране зло повертається.
Примітно, що перший текст цієї постанови зареєстрував наш колега Олексій Гончаренко.
Більше двох років тому я подав в Верховну Раду проект постанови про визнання геноциду черкеського народу. Нарешті, нарешті Верховна Рада дозріла до того, що це треба голосувати.
Ну, але ж е, ідеї Європейської солідарності, наші законодавчі ініціативи в порядок денний майже не виносяться. Тому її переписали, тепер там правильні прізвища, слуг в тому числі. Друзі, ми не проти. Будь ласка, беріть, користуйтеся, переписуйте. Головне – приймати правильні рішення.
Зробимо Росію малою знову.
І якщо слуги захочуть взяти законопроект Європейської солідарності про заборону транзиту нафти російської через нафтопровід «Дружба» українською територією, то ми за, будь ласка, реєструйте свій законопроект, але це питання треба вирішувати. Тому що сім з половиною мільярдів щороку Росія отримує за транзит російської нафти до європейських поставників, і ці гроші йдуть на війну.
Якщо газ припинили, правильно зробили, закінчився контракт, який підписав, до речі, при Зеленському "Нафтогаз" із "Газпромом" п'ять років тому, так чому ми зараз продовжуємо допомагати Росії заробляти гроші на нафті?
А також з важливих законопроєктів, які були прийняті, ми продовжуємо посилювати і впроваджувати безпеку наших а, реєстрів. Я нагадаю, що нещодавно трапилася жахлива історія, коли російські спецслужби чи хакери, чи, ну, власне, ворог поклали наші реєстри.
Це означає, що належної безпеки для таких реєстрів немає і бути зараз не може, хоча до цього постійно треба прагнути.
І якраз ми в форматі погоджувальної ради мали зустріч з віце-прем'єркою з питань євроінтеграції, міністром юстиції пані Стефанишиною, яка сказала, що певні реєстри будуть відновлені до сімнадцятого січня тільки, працюючи над цим, певні начебто вже відновлені, але тут важливо поставити одне питання. Так а хто понесе відповідальність за те, що ці реєстри були хакнуті?
Кібербезпека в нас сильно перебільшена. Це слова віце-прем'єра Федорова.
І от під час обговорення низки законопроєктів, зокрема щодо імплементації норм законодавства Європейського Союзу з питань електронних комунікацій, про електронну ідентифікацію, електронні довірчі послуги щодо удосконалення цих безперебійності надання електронних довірчих послуг, ми з вами, з нашою фракцією, ставили ключові питання: безпека, захист персональних даних
Якщо ми сьогодні ухвалюємо закон для того, щоб привести українське законодавство в сфері електронних комунікацій у відповідність до європейського, то ми повинні забути про таку річ, як вибори в мережі, як вибори онлайн. Тому що в Європі від цього вже відмовились.
і, в першу чергу, захист персональних даних наших військових. Якщо весь цей масив буде в нашого ворога, ну про що ми тоді говоримо? Це ненормально.
Рішенням створити єдиний реєстр військовослужбовців наших захисників, оцифрувавши їхні обличчя, вписавши туди дані їхніх близьких родичів, ми ставимо під ризик як їх особисто, їхні персональні дані, так і національну безпеку нашої держави.
Верховна Рада провалила урядовий законопроект про судоустрій і статус суддів щодо правових засад утворення та функціонування спеціалізованого адміністративного суду і підтримала тут законопроект депутата Власенка щодо утворення і функціонування Київського міського окружного адміністративного суду і Київського міського апеляційного адміністративного суду. Ну, Європейська солідарність не голосувала ні за той, ні за інші законопроекти, тому що ми вважаємо, що дуже правильну стратегію було обрано при формуванні Вищого антикорупційного суду, коли була створена дорадча рада експертів, куди увійшли іноземні експерти, які є точно не заангажованими, не мають жодного відношення до всіх цих суддівських кіл. І Рада тоді ця доброчесності впливала на те, аби ну, дійсно судді, які обиралися до антикорупційного суду, не мали ні конфлікту інтересів, ні інших питань щодо професійності.
Давайте будемо чесні, якщо суди керуються в ручному режимі із Банкової, не допоможе жоден новий законопроект. І передовсім треба закривати єрмаківські і татарівські впливи на суди, і щоби не було прямої лінії з Банкової на суд з вказівкою, які рішення приймати.
Власне, в урядовому законопроекті нас дуже дивувало те, що в цій раді експертів міжнародні експерти, вони би не мали там особливого права голосу і впливу, тому що би їх голоси там розчинилися серед іншої купи експертів. І ми знаємо, як влада формує суди, тому що ми бачимо, що і досі там Портновщина процвітає в цих судах.
Що нам тепер пропонує шановний Кабінет Міністрів? Шановний Кабінет Міністрів каже: давайте створимо Вищий адміністративний суд. Я на комітеті питаю представника Мін'юсту: скажіть, а вищий по відношенню до кого?
Кажуть, та ні до кого він не вищий, він просто суд першої інстанції, але ми його назвали вищий. Я кажу, так давайте назвемо його королівський.
Ну, а що стосується законопроекту Власенка, то там взагалі були вилучені як фактор міжнародні експерти, тому ми за це не голосували, власне. Ну і наша фракція не голосувала за всякі інші законопроекти, зокрема, щодо внесення змін до Кодексу України про адміністративне порушення, щодо вимог утримання експлуатації об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту
Насправді потрібна адміністративна і кримінальна відповідальність за порушення утримання, будівництва об'єктів захисту. Але те, що запропонували до другого читання, ми, на жаль, не вдалося правками удосконалювати цей закон.
та порушення правил військового обліку та законодавства про оборону.
Останні декілька місяців Верховна Рада більше займається тим, щоб прийняти закони, які б стосувалися, щоб громадяни не могли бути мобілізовані, ніж робити все для того, щоб ми могли мотивувати і призвати більше наших громадян для захисту нашої країни.
Ці законопроекти скандальні, до речі, вони пройшли голосами «Слуг» і О П З Ж і набрали там якусь мінімальну кількість – двісті двадцять вісім, двісті тридцять один. Вони несуть величезні корупційні ризики. Влада обіцяла давним-давно вже зареєструвати в Верховній Раді закони про демобілізацію, про завершення зрозумілих термінів військової служби.
Ну хоч щось дати військовим, дайте військовим мотивацію, дайте українцям мотивацію йти у військо, а не тільки штрафами, покараннями і ще раз покараннями.
Ось таким був цей парламентський день, друзі. Дякуємо, що дивитеся нас. Лайкайте, коментуйте, пишіть коментарі, запитання, про які закони вам розповісти, і підтримуйте нас. Ми, правда, боремося за те, аби парламент був незалежним від Банкової, аби там працювали професійні люди, аби парламент працював прозоро, адже всі ви маєте право знати, що там приймається. Ну а слуги і О П З Ж просто закривають перед вами двері українського парламенту вперше за тридцять три роки. І це абсолютно ненормально.